Ігор, я извиняюсь. А можете прочитати, що тут написано?
Валентин, я миюсь.
Та я поможу.
Валентин, я ухожу від тебе. На згадку про себе я лишаю тобі сина. Нашого сина, Валь.
Як це взагалі можливо нашого сина? Йому 28 років, а ми живемо всього 7 місяців.
Я знала, що ти подумаєш, як це взагалі можливо, але це можливо, Валюш. Це випадок один на мільйон.
А до кого вона пішла?
Ти запитаєш, до кого я пішла. Ти що вона тебе читає, дядя? Ти завжди замовляв папероні з сиром, а розраховувалася за неї я. Грошей у нас ніколи не було.
Це ж па.
Да.